На К П «Павлоградтеплоенерго» підходить до кінця реалізація проєкту по заміні системи хімводопідготовки на всіх котельнях міста. Цей проєкт реалізується завдяки підтримки міської влади, по співпраці з ЮНІСЕФ. Кошти на обладнання виділила ЮНІСЕФ, а ми разом з підрядною організацією, яка надає обладнання, монтажні роботи, закінчуємо монтаж і наладку цього обладнання. Це найновіше, найенергоефективніше обладнання, яке наразі є не тільки в Україні, але й, але й в Європі. На наших котельнях на двох навіть не було таких установок хімводоочистки. Ми брали воду або з водопроводної мережі, або з свердловин, які знаходяться на території котелень. Хімічні аналізи були дуже, дуже погані. Це дуже погано сказувалось на стані тепломереж, це і хімічне відкладення, і зашлакованість на, коте, на, на котлах в період опалювального сезону, що знижало і тиск в тепломережі при подачі на будинки містян. Ці установки не тільки обезсалюють воду, але завдяки установці деаерації ще виводять зв'язаний кисень і зв'язане С О два, що убереже надалі новомонтовані і існуючі тепломережі від корозійних процесів і покращить качество мережевої води, яке подається з теплоносієм на будинки містян. Таке обладнання заплановано к встановці на всі котельні міста. Наразі ми вже закінчили монтаж і предпускові роботи на чотирьох котельних. До кінця вересня місяця ми закінчимо і проведемо роботи на всіх котельнях в рамках підготовки до опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого року.